Слава Ісусу Христу! На початку служіння я хочу з вами поділитися Словом Господнім, яке записав Соломон. Воно записане в книгі Притчі. Це 19 розділ, 20 і 21 вірші. Прочитаємо з книги Приповісти, 19 розділ, 20 і 21 вірші. Слухай поради і приймай картання, щоб ти був мудрим на останку. Багато задумів в серці людини, та станеться те, що призначив Господь. Прошу, сідайте. Сьогодні я хочу, щоб ми пороздумовували над цими словами на початку служіння. І ці слова, вони дійсності важливі. Я вже давно роздумовував над ними, щоб їх зачитати, тому що вони нам показують про те, що Божі задуми, тобто Божі плани, вони є навпроти людських задумів. І часто наші плани, які ми складаємо, буває так, що вони не здійснюються. І інколи так трапляється, що через те, що обставини склалися не так, як нам потрібно було. І саме тому так складається, тому що Господь бачить, що ці плани, що можуть вони зробити із нами. І буває, що ми не помічаємо того, що Господь приготував для нас. І буває так, що ми можемо навіть нарікати. Але це не буде тоді вирішенням тої певної потреби або нашої проблеми. Інколи для того, щоб мати результат у наших плануваннях, нам потрібно прислухатися до того, що нам хоче сказати Господь. Адже задуми Божі, вони не шкодять людині, але навпаки, вони ведуть до доброго результату. І дві речі, якими я хочу поділитися в цих віршах, це перша з них – це цінність Божої поради. І ми розглянемо цінність Божої поради і перевага Божих задумів над людськими планами. І перше, що зауважується в цих віршах, що джерела правильної поради, вони знаходяться лише в Господі. І багато в Біблії, багато разів це зауважується. І Біблія вчить нас, що правильна порада походить із трьох речей. І перша з них, як завжди, дотримується в Біблії, це Слово Боже. І це є найнадійніше джерело мудрості. І читаємо також Псалом 118, 105 вірш, де говорить, що Господь є для нас світлом, для нашої дороги. Читаємо Псалом 118, 105 вірш. Каже: «Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї».
То можна собі уявити, коли ми йдемо дорогою, на якій немає ніякого освітлення, коли повна темнота, то ми не зможемо дійти до того призначеного місця, яке запланували, і тому що нашу дорогу не буде просто видно. І тому, якщо у нас буде якесь світло чи якийсь ліхтарик, тоді ми зможемо бачити дорогу, і наша дорога буде легшою, нам буде простіше йти. І тоді ми зможемо прийти до призначеного місця. Так само у нашому духовному житті, коли Бог є нашим світлом у нашому житті, Він, ми бачимо, каже псалмоспівець: «Слово Твоє світильник для ноги моєї, світло для стежки моєї». Адже у цьому світі, де багато лукавства, багато темноти і гріховності, для нас у нашому житті дійсності Слово Господнє, воно є світильником, тому що за ним ми живемо і за цим ми завжди можемо рухатися вперед в нашому духовному житті. Ми можемо зростати і збагачуватися, і підкріплятися. І без Бога в житті ми будемо просто блукати в цій дорозі, і нам буде дуже важко. І лише Слово Господнє, воно зможе нас направляти на правильну дорогу, щоб дійти до вічності з Богом. І Слово Господнє, і також іще люди, які є богобоязливі, це ті, хто любить Бога, хто дотримується Слова Господнього. І це є наставники також, які нам можуть допомагати приймати мудрі рішення в нашому житті. Читаючи також книгу Приповістей, 11 розділ, 14 вірш, тут каже: «При відсутності мудрого управління народ занепадає, а де досить порадників, там добробут». У нашому житті такі настановники потрібні, і вони дуже важливі. І це є пастори, це є служителі, і також можуть бути брати і сестри, з якими можна поділитися, пороздумовувати або щось порадитися. Також третя річ, яка записана навіть і говориться дуже багато в Біблії, це є Дух Святий. Це є помічник від Бога, який може вести нас у нашому житті. І Дух Святий – це Божий голос, що веде нас у житті. Читаючи Євангеліє Івана, 16 розділ, 13 вірш, там говориться такі слова: «Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить нас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам». Бог говорить до нас через Його Слово, яке записане в Біблії. І впродовж усієї Біблії є слова, які будуть підбадьорювати, будуть підтримувати для нашого духовного життя. І наше життя Він буде проводити Духом Святим. Так говорить Господь ці слова, що Він буде нас завжди підтримувати. І є одна небезпека, коли ми будемо ігнорувати Божих порад. І ігнорувати Божих порад – це може стати для нас також небезпекою. І прикладом цього став молодий Соломон, Ми знаємо з його життя, коли молодий Соломон, будучи ще в юності, він просив Бога мудрості. І бачимо, що Господь давав йому мудрості, і він отримав через це благословіння. І коли він перестав слухатися Бога, то почав служити ідолам, і його царство занепало. І також приклад за ізраїльський народ, коли ізраїльтяни були в пустелі, і сталося, що вони не послухали Бога і нарікали. Тож замість того, коли вони мали за декілька днів пройти цю пустелю, вони знаходилися в цій пустелі 40 років. Тож бачимо, що коли людина ігнорує Божі поради, то вона потрапляє навіть на болючі помилки. І бачимо, що це є також результат того, коли людина слухає Божих порад, слухає Слово Господнього, і коли вона навпаки відходить від Слова Господнього і не слухає Його. Тож наступна річ – це перевага Божого задуму над людськими планами. 21 вірш каже: «Багато задумів в серці людини, та станеться те, що призначив Господь». І плани людини, вони є обмеженими. І читаючи Приповісті, 19 розділ, цей 21 вірш нам говорить про це конкретно, що у людини дійсно багато задумів, багато всяких планів на своє життя. І бачимо, що говорить Соломон, що станеться те, що призначив Господь. Тобто той план, який Господь приготував для людини, і те й збудеться, тому що Господь знає добре, що корисне є для нас. І ми можемо будувати свої плани, ми можемо будувати їх на сьогоднішній день, на завтрашній, але ми не знаємо свого майбутнього, і ми не можемо робити правильні висновки того, що може статися. Але Біблія каже слова такі про наше життя і про наші плани. Це ми читаємо в книзі Якова, 4 розділ, з 13 по 15 вірші. Книга Якова, 4 розділ, з 13 по 15 вірші. Тепер слухайте ви, що говорите. Сьогодні або завтра підемо в таке-то місто, пробудемо там рік і будемо торгувати та заробляти. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя ваше? Воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли схоче Господь і будемо живі, то зробимо те або інше. Тож бачимо, що в дійсності Божий план, він є досконаліший. І ми можемо дійсно планувати багато чого наперед, але коли воля Господня є іншою, то нічого ми не змінимо. Коли ми знаємо, що ми можемо так зробити, але це буде лише не на користь для нас, а навпаки, Божий задум, він буде досконалий для нашого життя. І таке питання, чи варто довіряти Божому задуму? І це є абсолютно так, тому що в дійсності Господь є той, та надійна опора, на кого можна покладатися.
Тому що Бог знає більше, ніж ми, і Бог знає те, що приготовлено для нашого життя. Читаємо також книгу Ісаї, 55 розділ, 8 і 9 вірші, де говориться про різницю між людськими думками, людським життям і між Господнім. Ісаї, 55 розділ, 8 і 9 вірш. «Мої думки не ваші думки, не ваші дороги дороги мої, говорить Господь. Бо наскільки небо вище від землі, настільки дороги мої вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших». І тут у цих віршах ми можемо бачити лише те, що ми робимо. В дійсності ми не можемо бачити, що буде завтра або післязавтра. Ми можемо лише складати плани і надіятися на Господа. І робити плани на щось більше – це і є лише надія на підтримку від Бога. Адже Господь бачить усе і допомагає нам у нашому житті і в наших планах. Коли Бог робить, тобто Бог робить те, що для нас корисно. Читаючи також у Післанні до Римлян, 8 розділ, 28 вірш, апостол Павло каже про те, що про тих, хто любить Бога. Читаємо Римлянам 8:28. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його волею, все діє на добро». І те, що робиться в нашому житті, воно не завжди діє лише для нас на зло. І навіть погані обставини можуть статися так, що вони можуть принести для нас благословіння від Бога. І Бог керує нашим майбутнім, і з самого початку Бог скеровував правління царів, і їхнє життя Він керував, і життя також народів, і навіть життя великих людей було кероване Богом. І, наприклад, можна привести історію про Йосипа, якщо добре пам'ятаємо цю історію, де його брати продали його в рабство. Але через багато років ми знаємо, що Господь благословив його і дав Йосипу велику посаду на тому місці, де він був. І бачимо, що Господь благословляє тих, хто залишається йому вірним, і Він проводить через різні обставини. Навіть через важкі обстановки Господь може давати благословіння. Тож і бачимо, що з такого стану, навіть як у Йосипа, Господь зміг вивести його до щасливого життя і благословити його. І саме важливе в житті людини – це надія на Господа і вірність Його Слову. Тож у закінчення хочу сказати, що ми бачимо в цих віршах те, що Господь сильний в тому, щоб скеровувати наше життя і провести нас У всьому житті. І від нас залежить те, як ми будемо покладатися на Нього, і як ми будемо слухати Його Слово, і яке буде наше духовне життя. Тож для того нам потрібно шукати Божої поради, нам потрібно довіряти Божому задуму і бути готовими до змін у нашому житті. Тож хай Господь нас у цьому благословить, і будемо молитися. Амінь.